Всеукраїнський благодійний захід, присвячений Дню волонтера, нещодавно відбувся у столиці. Це спільний проєкт громадської організації «Фенікс Черіті» та «Твій вихід в світ». Організаторки Марина Філіпенко і Катерина Кропива вже не вперше проводять івент з важливою соціальною місією. Об'єднують відомих та знаменитих, лідерів думок, благодійників, військових, взагалі громадськість заради підтримки армії.
Сьогодні велике свято для всієї нашої країни. Це ювілей, це 10 років волонтерства в Україні. І саме в цей день ми разом «Твій вихід в світ» з Катериною Кропивою і, звісно, громадська організація «Фенікс Черіті» для 3-ї штурмової бригади зробили цей благодійний захід, де нас підтримують артисти. Сьогодні відбудеться аукціон, і ми будуть відзначені медалями наші меценати, волонтери, які вже 10 років допомагають нашій країні.
Кожен може вкласти якийсь свій вклад в перемогу.
Лотів, які є можливість купити, тому що стартова ціна всього 300 доларів.
Це дуже важливо.
Називається він «Квітуча Україна» від
От. Артисти насамперед, мені дуже приємно від того, що вони долучаються без гонорарів, працюють.
компанії, яка займається тим, що робить з військових лотів неймовірні витвори мистецтва.
Це дуже-дуже дуже символічно для України, особливо в такий день, 5 грудня, День волонтера України.
Простір. Давай я покажу, можливо, людям пройду. Творче об'єднання «Простір часу». Так.
Я хочу побажати єдине: продовжуйте всі допомагати, продовжуйте жити в цій країні, продовжуйте робити те, що від серця.
По-моєму, за 350 взяти. $300, друзі. Ось, до речі, він на екрані. Тубус «Квітуча Україна». $300. Мабуть, найкраща можливість сьогодні купити лот, бо я
Це найголовніше.
Захід націлений на підтримку бійців 3-ї штурмової бригади і, звісно, відзначення тих, хто своїми благодійними справами став справжнім прикладом волонтерства і доброчинності. Також нагородили лідерів економічної індустрії, які зробили вагомі внески у трансформацію і модернізацію бізнесу.
Для всього світу це дуже унікальний випадок. Такого не було ще за часів античної Римської республіки, коли саме суспільство, саме народ створив армію, підтримав. Тобто унікум 14 року і 22-го – це фронт зсередини країни і фронт, тобто добровольці, які встали на фронті зі щитом, і добровольці, які постачали, все постачали, від взуття, їжі, зараз озброєння. Зараз наші волонтери купують нашим хлопцям озброєння, щоб захищати нашу країну. Тому просто велика військова подяка всім, хто підтримує армію.
Я хочу подякувати всім волонтерам за допомогу, тому що зараз без великого волонтерського руху ми не можемо справитись. А також хочу розказати за свій проект. Це є центр допомоги жінкам, які постраждали від російського полону. Це наші жінки-військові, захисниці, які були в полоні. І зараз ми зробили для них програму таку повернення до життя. І ми розказуємо про це і просимо, звісно, допомоги у волонтерів. Дякуючи саме волонтерам і допомозі волонтерів, ми заснували такий центр. І зараз маємо можливість допомагати жінкам, які постраждали від насильства.
Івент вийшов дуже насичений з урочистою програмою, нагородженням, аукціоном і, звісно, концертом від українських зірок. Артисти-патріоти традиційно дарували гостям свою творчість, аби максимально підтримувати бойовий дух та позитивний настрій. Адже щодня волонтери допомагають іншим, а сьогодні їх день, і саме вони заслуговують на всі почесті та увагу.
Чому так тяжко і благої чужові, зорі виглядати, і розкажи зозуле, як же моя мати, чи ще не стомилася на мене чекати?
Почався концерт із виступу неперевершеної Софії Нерсесян, яка не просто співачка, а також волонтерка. Її вклад у перемогу важко переоцінити. Дитина допомогла зібрати мільйони гривень на ЗСУ.
Захищай із зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках героїв української родини. Захищай із зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках героїв української родини.
Всі українці мають бути разом з Україною, Збройними силами України, тому що кожен має робити все на своєму місці для мрії всіх українців всього світу, для нашої перемоги.
Важливо приходити, приділяти увагу, а виступити – це вже так, допоміжне.
Якщо вам цікаво, то це свято було засновано Генеральною асамблеєю ООН в 1985 році на 40-му зібранні, і саме там ООН закликали уряди спонукати, незалежно від професії, всіх людей
Якщо це допоможе підтримати моральний дух військових, це буде доречно. Якщо це буде трошки врозріз, то можна не виступати, а просто прийти, потиснути руку, сказати дякую. Тому тут головне вдячність, тут головне розуміти контекст і чути потребу військових.
надавати послуги волонтерства.
Тому не завжди потрібно <laughs> виступати.
Сьогодні ми дійсно об'єднує нас єдине бажання, бажання перемоги.
От. Тому я вважаю, що головне – це підтримка, а в якій вона формі, це вже залежить від ситуації.
Тож, друзі, не забувайте робити донати, не забувайте робити репости. Це також дуже
Але це дуже важливо.
Зараз це найголовніше – підтримувати саме такі заходи, тому що ми всі розуміємо, Що наші герої потребують і підтримки моральної, і фінансової. Сьогодні буде аукціон. І я впевнена, що зберуть кошти і буде допомога нашим хлопцям. Тому для мене це зараз в пріоритеті.
Вона мене благала бути чемним, і я не рахував зали залив. Підпілля далекобійних, сам собі нестерпним, на власні очі склалось як картон. Село, домівки, фотографії на стінах. Ну як розгледіти мені своє майбутнє в цих руїнах? Макар, скажи, як довго ще це витримають стіни?
Я підтримую дуже багато благодійних ініціатив, заходів, і особливо я підтримую дітей внутрішньо переміщених осіб і завжди рада виступити, заспівати на благодійних заходах, таких як сьогодні, і підтримати наших військових.
Такі заходи дуже важливі. Ми з сестрою з початку повномасштабного вторгнення займаємося волонтерством і дуже цінуємо людей, які також волонтерять і допомагають нашим захисникам, так як на даний момент це дуже важливо.
Ну що ж, шановні друзі, саме зараз на цю сцену хотілося б запросити дуже особливого нашого гостя.
І такі люди просто мають велике серце.
Це людина, амбасадор Національної гвардії України.
Хороші гості, хороші за столом. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито не підуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
І, звісно, аби зібрати кошти для військових, влаштували благодійний аукціон з дійсно цінними лотами.
Хочу побажати волонтерам гарного настрою, віри в себе, тому що коли ти робиш гарні і добрі справи, інколи ти ламаєшся. А я бажаю нашим волонтерам, які збирають кошти і допомагають, щоб скоріше закінчилась війна, віри в себе і не ламатись, тому що ми незламні. Слава Україні!
Тільки від нас залежить наше майбутнє нашої держави і нашої країни. Якщо ми не будемо допомагати, то все це марно. І я бажаю волонтерам міцного здоров'я, сили та натхнення в цьому.
Так, шановні гості.
Урочиста атмосфера, смачні страви та напої, поважні гості, зірковий концерт і сама програма заходу дійсно показали високий рівень проєкту. 33 канал Kids спеціально для 33-го телеканалу.